Опа, є, друзі, є. Ще один. От вам, от вам, от вам і, от вам і, от вам і. <laughs> От вам і нема судака. Ну і нехай не буде. Ми спіймали, дивіться, якого красеня. У нас вже середина травня, риба починає потрошки відходити від нересту, починає просинатися. Ще в нас зберігається дуже високий рівень води, але в місті, як це не дивно, на Дніпрі рибка клює. Ті, хто подивився мій попередній випуск з Дмитром Галашем, де ми в центрі ми міста знайшли судака, бачили, що ми за три години спіймали на двох десять штук. Але, на жаль, в тих місцях ловити поки не можна, все ж таки там ганяють. От, тому я приїхав на одну з заток Києва, річка Дніпро, і зараз давайте будемо пробувати знайти судака. Не дивлячись на те, що в нас на годиннику вже майже п'ятнадцята, але в нас є дві-три години для того, щоб пошукати саме судака. Тому давайте, друзі, зараз я вам розповім про ті снасті, які я буду використовувати на сьогоднішній риболовлі. Збираємо нашу сумочку, одягаємо вейдерси і будемо починати ловити. Ну і з новинок, друзі. Що з новинок? По багаточисленним проханням, ось новинка дві тисячі двадцять четвертого року, це azura XP. Що це за вудка? Це вісімдесят шоста джигова, дуже легка вудка на високомодульному карбоні. Довжина її два п'ятдесят дев'ять. Так, два п'ятдесят дев'ять і тест до двадцяти восьми грамів. Якраз ось для таких умов місто, річка Дніпро, те, що потрібно. Вага цієї вудки всього сто грамів, і це буде моя перша риболовля. Що я можу сказати зараз про цю вудку? Це тільки то, що це по факту Азура Савада ікс пі, але в трошки дешевшому виконанні. Тобто тут здешевили фурнітуру за рахунок того, що це не Fuji, але це якийсь аналог і на вигляд, який, ну, виглядає дуже якісно. От. І, як я казав, вага цієї вудки всього сто грамів, і трошки переробили тут ручку. Вона дуже легка, повинна буде, бути дуже дзвінка. На бланку красується надпис Toray ем сорок ікс, тобто це ті, той самий бланк, який використовується в більш дорогій версії, але вже ця вудка стала більш доступна. Ну і катушка. Я буду використовувати чотирьохтисячну катушку. Чому чотирьохтисячка? Тому що ми будемо ловити вагами понад дванадцять, а то і понад чотирнадцять грамів, і думаю, що десь до двадцяти чотирьох. Звісно, для таких навантажень потрібна чотирьохтисячна катушка, і в мене це буде, як завжди, Daiwa Caldia двадцять першого року. Транспортую я ось в такому чохлі всі свої катушки. Купив я повністю під всі катухи, навіть під мульти, тому що сюди дуже класно стає мульт. І бачите, тут є окремий кармашик такий для ручки, і ось в такому жорсткому кофрі знаходяться ваші улюблені дорогоцінні катушки. Є різні кольори, є чорний і ось в такому кольорі. Все, давайте будемо розпаковувати. Розпаковка <laughs> наше вудлище, знімати з нього плівку і одягаємо вейдерси і побігли швидесенько ловити. Так, перша точка, <clears throat> дуже-дуже багато води. Не знаю, минулий рік от за тим очеретом вона тільки починалась. Не знаю, куди ми зможемо дійти, але трошки треба підійти. Ну все, далі немає сенсу. А ну тут під очеретом. Все, далі я не зайду. Так, починаємо з судакових смаколиків. Це в нас Zander Worm від ANGRY BAITS, чотирнадцять грамів. Не знаю, чи підійде чотирнадцять грамів зараз тут, але починаємо саме з них. Робимо перший закид. От туди, подалі. Ну, слухайте, летить непогано, дуже непогано. Так. Все, дно зловили, тому чотирнадцять якраз те, що потрібно. Зараз течії я не бачу, але ми і знаходимося в такому місці, там, де вона не зовсім себе... О, тут вже у нас піднявся, піднялось латаття. Тому, може, ми і не зможемо тут і ловити. Бачите, о, постійно. Ох, ні. Тут точно не варіант. Давайте трошки на, на куточок туди станемо, бачите, тому що, ну, там щука, звісно, може якась хапнути, але шанс обірвати приманку максимально високий і ловити незручно. Тому давайте зараз перейдемо і зробимо, ну, буквально декілька закидів таких перевірочних. Я думаю, що підемо з вами на основне русло з затоки.
В нас і риба така собі не дуже хоче клювати. І там, де позатоплювали кущі, вона вся в кущах сидить. І під'їхати, підійти важко до певних місць. Ну, я думаю, що тут буде цікавіше. Взяв я навіть сьогодні з собою телспінери. Зараз якраз час для них. Травень місяць. О, ну бачите, тут така коса. Ми можемо нормально зайти. Ось так десь. О, ось починається звал. І туди он подалі кидаємо. Але риба є, є в місці, тому що чим більше струя, так би мовити, в плані по судаку, да, чим більша струя, тим більше рибу вжимає в берег, і тим більше шансів її спіймати саме на передніх берегових бровках. Ну, чотирнадцять грамів я б навіть би сказав, що тут забагато, але нехай. Ось брова починається берегова. Чи те латаття теж, да, це теж латаття, друзі. Теж латаття. Ну, бачите, ще мінус того, що висока вода, то, тому що ми не бачимо, що у нас перед нами, бо все знаходиться під водою. Так, до речі, заради цікавості давайте спробуємо, е, спробуємо декілька закидів зробити тейлспінером. От я навіть взяв з собою на жереха блешнів, а вдруг побачимо, щоб ми могли до нього докинути. Так, де там наші тейли? Ось вони. Ось вони, красавчики. Ну, давайте якогось такого середнього, ось такого середнього тейла поставимо пояскравіше. І він нам дасть змогу зараз і джиганути, а коли підійдемо до е, стіни цього латаття підводного, ми зможемо трошки підняти кінчик вудлища і протягнути саме над латаття. Ми, можливо, якийсь окушок або навіть щука може вчепитися. Так, давайте. Бачите, і далеко не зайдеш, бо стояти по грудя не дуже хочеться мені.
Да, от зараз от плюс тейла, що він, не дивлячись на те, що там в мене важкий тейл, такий грам дванадцять чи навіть чотирнадцять, він набагато повільніше тоне через те, що, ну, за рахунок пелюстка, який обертається на падінні, то він прям зависає в толщі води і їм зручніше джигувати. Але ми зараз обов'язково знайдемо більш відкриту місцевість з ближчою бров-, бровкою до берега і там обов'язково простукаємо саме силіконом. От зараз я підходжу вже до трави і можна просто підняти вудлище, отак от просмикнути і йти ось так от рівноміркою. От навіть бачите, отак от, о, йти тейлспінером, але ми, може, вже і начіпляли латаття, і з лататтям, звісно ж, риба не клюне. Да, бачите, наскільки нарвали. Давайте одразу не будемо класти на дно і одразу в толщі води не джигом, а рівномірочкою проведемо. Ось так, отак от і погнали. Так, тейлспінер теж поки у нас не хоче рибка кушати. Давайте будемо пробувати пропонувати Зандерворм меншого розміру. Так, побачимо, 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 побачимо. Що в нас є? В нас є... Ну-ка. Так. Це в нас три і шість дюйми. Десь були в мене менші. Десь були менші. Зараз знайдемо. О, дивіться, ось такі. Ну, давайте поставимо три дюйми Зандерворм. Ось в такому коричневому кольорі. Так, залишаємо, певно, що ті самі чотирнадцять грамів. Трошки завелика голівка, але піде. Але піде. Отак от. О. Ну, та в цілому норм.
На перші вже півгодинки я ходжу без контактів. Так, грає чудово. І якщо ми з Дмитром тоді ходили, в нас якась жива така водичка була, тобто якісь виходи були, одразу клюваки, одразу там риби навіть були, то зараз от я нічого не бачу. Взагалі. Жодного викиду. Ну, у нас іще сьогодні і злам погоди. Вчора було прям така осінь, дуже холодно було, десять градусів на вулиці, а сьогодні вже шістнадцять. І пасмурно. Сонечко таке, мінлива хмарність. Може, це придавило рибку, а судака так тим більше, бо відомо, що саме судак — це ж така риба-гіпертонік, яка дуже-дуже сильно реагує на саме ось такі зміни. Треба щось робити. Зараз давайте поставимо ось таку рибку. Колір Rainbow Trout. Ось я вже одну взяв. Це один з найулюбленіших моїх кольорів, ті, що я використовував в минулому році на Десні. І я пропоную збільшити вагу і поставити офсет. Зараз десь в мене тут були пружинки. Пружиночки, пружинки, штопори. Для того, щоб нам не рвало приманку. А ось. І зараз давайте змонтуємо на офсеті. Трошки краще буде проходити ця вся історія через латаття. Ну, ось такі пружинки, які ми вкручуємо в тіло приманочки, і вже через саму пружиночку ми проводимо офсетний гачок. Тим самим ми продовжуємо життя, так би мовити, нашій приманці. Її менше прориває. Так, ось таким чином. Ось так. Так, все вкрутили і вже через саму пружинку продягаємо наш офсетний гачок. Все, бачите, у нас на, ну, повністю ми тут, так би мовити, зміцнили голову приманки, і вже у нас вона не буде розбиватися.
Опа, є, друзі, є риба. Ох, є. Що це таке? А це у нас, це у нас, друзі, жерех. <laughs> Це та риба, яку я дуже довго шукав <laughs> на швидкій вимотці. От бачите, так, на силікон. На силікон. Ось такий от жерех у нас шмальнув. Коли ти його спеціалізовано ловиш, ти його знайти не можеш. А ось коли отак от стояв і вимотував приманку, він взяв і з'їв, дивіться, в заглот. Дивіться, який красень. Не дуже великий, але все одно такий кусман срібла з'їв наш, <laughs> з'їв наш шайнер від Angry Baits три дюйми в кольорі Rainbow Trout. Оскільки я за ним їздив направлено, щоб спіймати в цьому році, не мог, не зміг я його знайти. А от сьогодні, бачите, просто на вимотуванні вздовж берега він одразу сів з першого ж закиду. Ну що, рибалка вже набирає оберти. Сподіваюся, що це не останній. І давайте будемо шукати далі рибку, а ми зараз його сфотографуємо, цього красення, і будемо відпускати. Пішов. Ну ось так, друзі. Дуже-дуже неочікувано нам клюнув жерешок. Тому я зараз вирішив поставити жереховий пількер і спробувати трошки його попроводити. А раптом тут стоїть зграя і... Ну це такий, це не прохідний, це саме той жерешок, який живе в цих краях і ось полює на малька вздовж берегової лінії. Ну, в таких місцях можуть траплятися коні побільше. Це такий незграйний, певно, що тому що я не бачив жодного вихіду, і дуже часто от саме на Дніпрі можна і не бачити тих вихідів, але, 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 друзі, але з успіхом ловити його. Давайте спробуємо ближче до дна провести. Зробимо десяток закидів. Ну, якщо ні, то перейдемо знов на джиг. У нас ще є як мінімум година для рибалки. І спробуємо все ж таки спіймати ще щось.
Ось давайте ближче до дна. Швидка ось така проводка. Ну, ви бачили, да, на якій швидкості вимотування влетів той жерех. Ось саме тому я і кажу, що потрібні швидкісні катушки, які зможуть вам дати змогу там. Опа, є, друзі, є! Ще один. От вам, от вам, от вам і, от вам і, от вам і. <laughs> От вам і нема судака. Ну і нехай не буде. Ми спіймали, дивіться, якого красеня. А, цей крупніший, давай, друже. О, клас. Ну, слухайте, це вже, це вже екземпляр. Ну, слухайте, друзі, тільки но я вам сказав про те, що не завжди жерех повинен себе проявляти. І дивіться одразу, цей трошечки, трошечки більше на вольфрамовий пількер. Одразу ми вполювали ще одного красеня. Давайте зараз його швиденько відпустимо, тому що жерех не дуже любить ось так знаходитись на поверхні. І а, продовжуємо далі ловити. Може, ще там ціла зграя, і нам вдасться ще з вами спіймати ось такого красеня. Давайте відпускаємо і цього коника. Опа. Давай, пливи. Ну, слухайте. Це лайкос, друзі, це лайкос з вас. Ось чому я кажу розпускати фрикціон, тому що, дивіться, клювака навіть такого не дуже великого жереха, як розігнула гачок. Тому фрикціон контролюйте. Давайте будемо далі ловити, може нам вдасться ще одного вполювати. Далеко кидати не потрібно в даному випадку, тому що клювання жереха у нас зараз відбувається, ну, десь в двадцяти метрах, двадцяти п'яти від мене. Я думаю, що він, скоріш за все, підійшов сюди годуватися. І бачите, ми з вами <laughs> трошки почали з судака, он він ганяє. До речі, це був вихід, це він промазав на блешню. Треба фрикціон трошки більше розпустити. Прийшли на судака, а стоїмо з вами, вже полюємо неочікувано на жереха. І прикольно, що у нас зараз тільки шістнадцята тридцять, тобто не зовсім час його, тому що, як відомо, він найкраще себе проявляє або зранку, коли тільки встає сонечко, ну, в даному випадку це приблизно, ну, може бути в шість, ой, верніше в шість, чотири тридцять, п'ять ранку, тільки-тільки носиріє. От. І ввечері на закаті.
до, скажімо так, того часу, коли сідає сонечко. Ну, це приблизно десь там з шостої до восьмої, восьмої тридцяти. Ну, так принаймні в мене було завжди і так, як то кажуть, пише книжка. Так, ну що, давайте декілька слів про е, приманки, які я сьогодні використовував. Ось один, думаю, що не перший раз ви бачите саме в цьому кольорі. Саме ці приманки в мене відео на Десні взагалі вони минулого року восени робили в мене фурор. Фати і ось такі шайнери від трьох до п'яти дюймів просто працювали супер. Дуже класна гра. Ось такі от зандерворми, це приманочки, які спеціалізовано розроблені для лову судака. Тобто це ось такі довгі віброхвости. У мене саме ось міксовані кольори для того, щоб було зручно підібрати саме той колір. І сьогодні я брав з собою три і шість та три дюйми. Телспінера для того, щоб перевірити наявність окуня, чи от спробувати над травою половити саме щуку. І, звісно, набір пількерів. От сьогодні спрацював саме ось цей одразу. І ось от такий от набір пількерів в мене. Бачите, це пількери від Вів'єра, це Вольфрам, це мій стандартний набір на жереха, а з цієї, з цієї сторони блешні від Андрія Моховцева Даїга. Бачите, тут мальки в мене, кукрі і квести. Ось такий набір. По коліна в воді завершуємо нашу сьогоднішню риболовлю. Так, вона була недовго тривала, судака мені не вдалося знайти. Пройшов я близько п'ятисот, мабуть, метрів по берегу. Початок був такий дуже заросший, незручно ловити, там дує, тут трава. От, але трошки далі, коли я пройшовся, знайшов ділянки, де можливо було половити. Саме ставив я двадцять один двадцять чотири грама, тому що <laughs> інші ваги просто не приземлялися на дно. От, і в, в якийсь момент надибали ми жереха, хоча він, як я казав, взагалі не проявляв себе. Але на бистрій вмотці ми спіймали одного на силікон, і тільки но я поставив е, пількер, який саме заточений на лов цієї риби, сразу ж з першого закиду ми вполювали ще одного такого майже підкілушного жереха з такою потужнішою клювакою. На жаль, їх два, але це дуже все одно круто для городської рибалки, для такої недовготривалої рибалки. І сподіваюсь, що у вас таке відбувається теж, тому що зараз дуже висока вода, складно ловити, але все ж таки отак от в центрі міста можна приїхати і спіймати бажаного хижака. Все, друзі, вам подякував, вподобайка, лайкос за жереха, нарешті, нарешті я його вполював. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, підтримуйте український YouTube і побачимось на наступних рибалках.